Доброго дня! Ми сьогодні з вами знаходимося на мікрорайоні Академічний. І в продажу у нас з'явилася дуже чудова квартирка, однокімнатна на шостому поверсі восьмиповерхового цегляного будиночку, новобудова. Вона вже давно здана, сусіди наші вже нарешті майже позавершували ремонти. Будинок хороший, з дуже гарним плануванням квартирки. Так, ми зайшли в нашу квартирку. Зправа у нас домофон, зліва місце під гардероб, просторий коридорчик, розведені розеточки. Наша ванна кімната майже квадратної форми, кухня. Так само вимикачі, розетки, розведене опалення, стоїть лічильник газу та котел протерм. Вихід на балкон. Балкон засклений. Та велика квадратна кімната з еркерним віконечком. І щиро запрошую вас до перегляду. І чекаємо на ваші дзвіночки. Дякую!